Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо до бабусі на подвір'я, і вона нам розкаже і покаже, які ж живуть у неї пташки. Рано вранці у селі на моєму дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. А ось мама курочка в садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. А ще живуть у мене веселі гуси. Гуси гучно гелгочуть, вже їсти вони хочуть. Ось такі пташки живуть у бабусі на подвір'ї. А зараз пропоную вам виконати фонетичну зарядку і згадати, хто як говорить.
Півник. Кукуріку. Курочка. Куткудак. Ко-ко-ко. Гусачок. Ге-ге. Гел-гел. Качечка. Ках-ках. Кря-кря. Індик. Гик-гик-гик. Перепілочка. Хавав-хавав, хавав-хавав.
А зараз виконаємо пальчикову гімнастику «Курочка».
Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває.
І наостаннє пропоную вам погратись «Знайди відмінності» на картинці. Сьогодні ми з вами згадали, які ж свійські пташки живуть на подвір'ї.